В Україні лабораторно підтвердився перший випадок віспи мавп. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я України. В якій області це сталося, не розголошують. Пацієнт госпіталізований до медичного закладу та має легкий перебіг хвороби. До слова, він не мав контактів із хворими на віспу мавп та не виїздив за кордон. Зараз цей випадок досліджується. Нагадаємо, раніше Всесвітня організація здоров'я оголосила глобальну надзвичайну ситуацію через поширення захворювання.
Перші дні хвороби не відрізняються від сотні інших хвороб, простудних так званих. Це так само температура, озноб, збільшення може бути лімфатичних вузлів, слабкість. Тобто людина може щось запідозрити через певний час, коли зазвичай днів п'ять після цієї симптоматики, коли появляється висипка на тілі. Це або прищі, або пухирі.